За даними Пенсійного фонду України, на Полтавщині перерахунок пенсій провели для 330 тисяч людей. Найбільше зросли пенсії у колишніх військовослужбовців. Для більшості пенсіонерів зростання виплат будуть індивідуальними і залежать від стажу та обсягу заробітної плати. Врахували інші надбавки та підвищення до пенсії відповідно до соціального статусу.
Затверджено підвищення з 1 вересня розміру прожиточного мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з 949 до 1074 гривень, тобто на 125 гривень, майже 13%. Оці 13%, які на сьогодні є, є камнем преткновення, тому що пенсіонери вважають, що автоматично 13% взагалі повишається пенсія, що нема дійсністю. Це індивідуальний підход.
Враховуючи, що прожитковий мінімум впливає насамперед на мінімальну пенсію, то підвищення отримали ті люди, які мали невисокі виплати – до 1100 гривень. Загальна потреба в пенсійних виплатах у жовтні склала 824 мільйона гривень, що на 40 мільйонів більше, ніж в попередньому місяці.
Насамперед, основною складовою кожної пенсії є основний її розмір, який обраховується згідно стажу і заробітку. Якщо пенсія, обрахована згідно стажу і заробітку, не досягає прожиткового мінімуму 949 або 1074 новий, то пенсія все-таки виплачується на рівні прожиткового мінімуму. І саме ця величина підвищувалася з 1 вересня.
Найменше пенсії отримують особи, що працювали в містах та в промисловому секторі, оскільки вони і так мають більші пенсії. За даними профільного управління, таких в області 20% або 94 тисячі пенсіонерів.